Нас велись переговори з опозицією. Вірніше, вже, е, е, то я вже не розберу, хто де з опозицією.
Ми розберемося.
Депутати від партії регіонів підтримають того голову одностайно, якого оберуть між собою опозиція. Це я за це теж вам гарантую. По-третє, бо вони вибрані людьми.
Іменно громадою.
Які там рада буде, депутати.
По-третє,
Через люстрацію.
по-третє, переконливо прошу,
Паша, ну ти що не знаєш законів, що за його треба, щоб проголосували депутати?
Я знаю.
шановні депутати,
Ну, але громада запропонує. Я це прекрасно знаю.
по-третє, переконливо прошу всіх депутатів прийти першого березня в суботу на дев'ять годин і продовжити роботу сесії та обрати нового голову районної ради, щоб вибори голови були легітимними.
Де наша пропозиція? Наша пропозиція, що ми запропонуємо. Легітимно.
Хочу, щоб всі ви усвідомили, що в разі необрання нового голови районної ради постане під загрозу життєдіяльність соціальної сфери району, шкіл, дитячих садочків, закладів охорони, так як я вже склала повноваження.
Та таке переговори вже. Ой. Ви менше будуть красти.
По-четверте, рішення прийняти про мою відставку, за яку проголосили, і про відставку заступника не буде відмінене відповідно до чинного законодавства.
Однозначно.
Все. Рішення цієї ради не повертається, відмінити його неможливо, щоб хтось там, там думав, що десь якісь мимне.
Це правильно.
А розпорядження про мою відставку зобов'язаний підписати новообраний голова районної ради відповідно до чинного законодавства.
А по новій обрати можна.
То, я не знаю, ну створюйте народну групу, створюйте, ну маю в виду з депутатів, з різних партій. Я готова передати сьогодні кабінет. Ми повинні сісти попідписувати, хоча ми з новим головою повинні сісти попідписувати акти про матеріальне збереження.
Знову сядете.
Те, що є, я повинна йому передати, що мені завтра не сказали, що десь хтось забрав.
Це правильно.
Тому два дні ви вже вибачте. Я похожу, можу не ходити. Але кабінет закритий, все, я не на роботі. Але треба буде з новообраним головою попідписувати відповідні папери до даного питання.
Це зрозуміло. Все правильно, все правильно.
Тому, тому перше засідання, по, перше засідання, сесію ми не закриваємо.
Ми з цим погоджуємося. Правильно.
Закон такий є. Перше засідання позачергової сесії районної ради оголошую закритим.
Залишається відкритим.
Прошу встати гімн вислухати, а потім робити заяву. Будь ласка.
Співайте, будь ласка.